Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Зовсім нещодавно така пролунала інформація, так, з Міністерства соціальної політики України про те, що держава надалі не зможе виплачувати високі пенсійні виплати, про те, що українським пенсіонерам потрібно налаштовуватися на те, що їм потрібно буде ще більше і довше працювати, саме головне, тому що в нас наразі дуже складна демографічна ситуація в нашій країні. Отже, давайте з вами побачимо і подивимося. Ну, взагалі, наскільки це реально, досить складно оцінити, чи захочуть вас в шістдесят років, щоб ви надалі працювали, чи захочуть вам запропонувати роботу, чи не звільнять вас, чи ви зможете знайти цю роботу. І саме головне, чи стан вашого здоров'я буде дозволяти ходити надалі на роботу. Ну і плюс про те, що держава не зможе вам виплачувати високі соціальні пенсії, то теж є виникає питання, адже те, читаючи ваші коментарі, я бачу, що більшість з українських пенсіонерів отримують мінімальний розмір пенсійної виплати, яка коливається там від двох тисяч триста шістдесяти одної гривні станом на сьогоднішній день, так, до трьох, там, максимум чотирьох тисяч гривень. Якщо ви отримаєте більшу пенсійну виплату, напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях. Отже, чи що відбувається в такому випадку, якщо ви а, вирішуєте вийти на пенсію пізніше? Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що якщо ви набули право на пенсію, тобто досягли пенсійного віку, шістдесятирічного віку, поки що про зміну пенсійного віку мова не йде, тобто поки що на даний момент він не буде збільшений, але ви виявили бажання працювати і одержувати пенсію з більш пізнього віку, то в такому випадку вам пенсія за віком буде призначатися з урахуванням страхового стажу на день звернення за призначенням пенсії з підвищенням розміру пенсії за віком на наступний відсоток. На нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, з наступного за місяцем досягнення вами пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на строк до шістдесяти місяців, і розмір вашої пенсійної виплати зросте на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка за кожний також відпрацьований повний місяць страхового стажу, якщо ви відстрочите вихід свій на пенсію на строк понад шістдесят місяців. Підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не здійснюється, тобто вам потрібно відробляти повний місяць стажу, щоб він вам був зарахований.
І важливе уточнення, що, що жінкам, які народились у період по тридцять перше грудня шістдесят п'ятого року, після виходу на пенсію встановлюється підвищення розміру пенсії в розмірі дві цілих п'ять десятих відсотка за кожні шість місяців більш пізнього виходу на пенсію, починаючи з п'ятдесяти п'яти років до досягнення ними шістдесятирічного віку, за умови, що до цього їм не призначалася будь-яка пенсія.